Наступний квест — вбивство снорків. На цей раз частини тіл не треба приносити, просто перебити. Обов'язково чекаємо до ночі, ідемо і вбиваємо снорків, які, до речі, сцапались з бандитами. Повертаємося, бачимо знову спір Гонти та Жужи. Жужа хоче полювати на сильніших мутантів, проте Гонта хвилюється за нього і підстрікає самовільність своїх учнів. І тут відбувається розвилка. Ми зможемо пройти квест за різні сторони. Я обрав Жужу, проте і Гонту так само можна обрати без проблем. Гра надалі надасть можливість змінити свій вибір. Гонта просить нас вбити Бюрера та вмовити Жужу бути обережнішим і не полювати на небезпечних мутантів. У гравця є вибір. Гра відправляє нас в підземелля, яке не фігурувало до цього в грі. Я навіть не знаю, чи було воно, але воно дуже атмосферне, вайби якогось метро, особливо якщо грати з П Н Б, на що підштовхує і сам Гонта. Вбиваємо Бюрера, вибираємося, після чого, якщо ми обрали Жужу, то отримуємо повідомлення від нього, де він нас кличе підійти до Ж Д тонелю. Пізніше на зв'язок виходить Гонта і питає, де Жужа. Ми можемо як і збрехати, так і спалити його Гонті. Якщо ми обманюємо Гонту, то той йде на пошуки Жужі, а нас квест надсилає до тунелю. Біля тунелю ми дізнаємося, що Жужа захотів замочити Химеру. Допомагаємо йому. Ну, або не допомагаємо. Тут теж є варіативність, бо він може як вижити, так і подохнути. Говоримо з ним та отримуємо один із самих душевних діалогів у грі, без спойлерів. Після чого повертаємося до Гонти, розповідаємо все як є і здаємо квест. Я не знаю, що буде, якщо обрати бік Гонти, або якщо Жужа помре, тому самі перевіряйте. У нагороду Гонта нам дає свою унікальну мосінку без прицілу, яка непогано їбе, особливо якщо врахувати, що це навіть не мідгейм і купу купонів. Все, тепер Гонта може скуповувати у нас частини тіл оптом, як це робить Дорожнюк на Малахіті.